Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно вночі е, було е, дуже важко, бо було влучання дев'ятнадцять шахедів, е, які е, потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, е, автівки. Е, крім цього, розтрощено е, декілька тролейбусів нашого громадського транспорту. На жаль, за медичною допомогою звернулося сорок шість людей різних ступенів важкості. Хтось з них перебуває зараз у лікарні. Що стосується е, е, світла, то зараз практично сорок тисяч абонентів знаходяться у Харкові без світла. Ми, наше комунальне підприємство працювали вночі, працюють зараз, щоб закрити контури. Хочу сказати, що більш ніж чотири тисячі вікон було вибито, п'ятдесят три житлових будинка були пошкоджені, і дуже багато сьогодні роботи, яку ми, нам потрібно зробити для того, щоб зашити контура і відновити електропостачання у ці будівлі. Ви знаєте, дуже важко, ми постійно спілкуємося на зв'язку з енергетиками Харківобленерго. Вони роблять все можливе, щоб поступово підключати. Вже вдалося підключити більш ніж вісім тисяч абонентів, але робота триває, дуже важко. Але ми маємо надію, що вони зроблять це. Ми змінили маршрути, бо трансформаторна підстанція, вони заживили і електромережу, яка функціонує для того, щоб працювали тролейбуси. На жаль, вона ще не заживлена, і ми змінили маршрути, замінили їх автобусами, і на автобусах люди можуть, можуть доїхати по цим маршрутам, які, по яким працювали тролейбуси. Звісно, є мобільні ЦНАПи, ми відкрили, відкрили у школах ЦНАПи, куди йдуть люди, щоб отримати документи і щоб подати заяву на її відновлення. Це дуже важливо. На жаль, ми маємо такий досвід, бо Харків практично постійно знаходиться під обстрілами, і ми розуміємо, що людям потрібна допомога і в оформленні документів, щоб якнайшвидше отримати матеріальну допомогу, вставити вікна, зробити ремонт у своїх домівках.